Одна коробочка футбольного взуття, але більш бюджетніший варіант. 6 тисяч гривень за 15 кг. Наповнення теж саме, доросле, дитяче, сороконіжки та футзалки. Тільки відрізняється стан. Тут ми вже бачимо плямки, але мінімальні. Це перший сорт, це гарний стан. Щось підчистити і буде бомбезно. Ось такі найкоси. Так само переважають бренди. Ой, які адіки дитячі гарнесенькі. Це тут гладка буде підошва. Я думаю, що гасати по полю – це ідеальний варіант. Крем – це вже більш на продаж такий. І більшу ціну класти на крем можна. А тут продати класно можна. Гарно. Люблю перший сорт. Така моделька. Ось. Ті самі адідаси, ті самі найки, просто відрізняється стан. Вони також приведені в порядок. Отакі адіки. О, ну це прям видно. Бачите, трішки зашарована замша. Але підпастувати і бомба. Тут так само мало шипів, але вони такі величенькі. Така моделька. Ой, а як вона називається? Джома, вроді би. Також дуже гарне взуття. Часто попадається в футбольному. Дитячі пуми. Гарні. Найкоси, божечки, які вони гарні. Просто поєднання сірого і салатового – це клас. А тут, напевно, шипи мають вкручуватися. Бо там якась різьба є якась. Так, така моделька. А що це? Хто це так шнурівки? Може, так має бути. Далі. Асікси. Паух. Баба. Ну, це десь, напевно, 36 розмір. 33 з половиною. Дитячі. Ой, ще одні дуже круті адідаси, дівчата. Ну і хлопці. Перше, це хлопці, звичайно. На продаж це ідеальний варіант, чесно. Недорого. Я би сказала, дешево. Сердито і епатажно. Бо гарний стан. Дуже. Перший сорт футбольного взуття – це бомба. І класно, що воно вже приведене в порядок. Оба. Так, це що у нас? Напевно, знову Джома. Чи ні? Оба. І тут, до речі, переважають саме футзалки. Шипованих дуже мало. Ну, от Пума. Клас. Класно, взагалі, що можна грати буде собі на штучному полі. І класно. А для натурального, напевно, спеціально, щоб була ця амортизація. Бомбезно. Ну, які манюсики.
Ось такі будуть ще. Тут хтось щось підписував. CR, а то якось LG ще є. Воно поділяється це футбольне взуття на категорії. Я вже читала. Адідаси. І дві останніх пари це адідаси, отакі дитячі, і отакі адідаси дорослі. Я думаю, відеогляд класний получився. Все ви побачили, собівартість можете вирахувати. Ціна 6 тисяч гривень за 15 кг футбольного взуття. Пишемо, дзвонимо до менеджера.